Центр Полтави надійшла у продаж двоповерхова частина будинку. Ось дивіться, яка в нас кімната, простора, є дзеркальні стелі, також прокладений ламінат і невелика шафа для вашого одягу, куди ви можете складати. Пройдемо, глянемо далі. Це у нас буде прихожа, є дерев'яні сходи на другий поверх і праворуч одразу знаходиться санвузол. Він буде суміжний з душовою кабіною. Ось сама душова кабіна, туалет, у нас тут є рукомийничок і ось таке дзеркало. Пройдемо тепер до кухні. Вона буде також доволі простора, велика, є обідня зона і вмонтовані меблі з технікою. Є двоконтурний котел, пральна машина, холодильник. Також тут заведені всі комунікації, центральна водичка з центральною каналізацією. Пройдемо тепер з вами, оглянемо другий поверх. Потрапляючи, у нас праворуч розташований другий санвузол. Також тут у нас є кімната, можна буде зробити дитячу. Є ось такий письмовий стіл і декілька шаф для речей. І проходимо тепер з вами в останню кімнату. Це у нас буде спальня. Дивіться, яке просторе ліжко, є шафа. Загальна площа цієї двоповерхової частини у нас 70 квадратних метрів. Тут у нас є вихід на балкон, металопластикові вікна, які виходять в ось таке затишне подвір'я. А якщо вам сподобалося, я залишу номер в описі під цим відео, де ви зможете зі мною зв'язатися та домовитись на перегляд.